Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий аналіз, як глікований гемоглобін. Я думаю, багато з вас чули про нього, а можливо й здавали його, особливо якщо у вас підтверджений діагноз цукровий діабет першого чи другого типу. Отже, глікований гемоглобін – це біохімічний показник крові, який відображає середній вміст цукру в крові за період до трьох місяців. Він набагато ефективніший в порівнянні за вимірювання глюкози натще чи випадкове вимірювання протягом дня, оскільки глікований гемоглобін дає набагато ширшу картину реального підвищення глюкози в крові. Глікований гемоглобін вимірюється у відсотках і відображає відсоток гемоглобіну, який необоротно зв'язаний з молекулами глюкози. А оскільки тривалість життя еритроцитів, червоних кров'яних тілець, які містять гемоглобін, становить приблизно сто двадцять діб, відповідно аналіз на глікований гемоглобін відображає рівень глікемії протягом цього часу, тобто приблизно до трьох місяців. Отже, норма глікованого гемоглобіну менше п'ять цілих сім десятих відсотка. Якщо глікований гемоглобін вище шість цілих п'ять десятих відсотка, лікар може ставити вам діагноз цукровий діабет. Звичайно, лікар вважає на скарги, загальний стан, анамнез життя, анамнез захворювання, інші лабораторні та інструментальні обстеження. Але звернемо увагу, що глікований гемоглобін використовується в більшій мірі не для постановки діагнозу цукровий діабет, а для оцінки якості лікування діабету за три попередні місяці. А отже, при високому рівні глікованого гемоглобіну потрібно провести корекцію лікування, змінити лікарські препарати або збільшити дозу попередніх лікарських засобів, якщо це можливо. Зробити акцент на дієтотерапії. А якщо у вас перший тип діабету, то провести корекцію інсулінотерапії. Якщо рівень вашого глікованого гемоглобіну становить від п'ять цілих сім десятих до шість цілих чотири десятих відсотка, то у вас розвинувся такий стан, як преддіабет або порушення толерантності до глюкози. Преддіабет – це порушення вуглеводного обміну, що асоціюється з високим ризиком розвитку діабету. Тобто цукрового діабету у вас ще немає, але велика ймовірність, що протягом п'яти-десяти років, а можливо й швидше, такий діагноз, як цукровий діабет, у вас з'явиться в житті. І при наявності такого стану, як преддіабет або зниження толерантності до глюкози, лікар уже може призначити препарати, які знижують рівень глюкози в крові, наприклад, той же ж метформін. Рівень глікованого гемоглобіну вище вісім відсотків говорить про те, що ваш діабет погано піддається лікуванню. Отже, високий рівень глікованого гемоглобіну говорить нам про те, що діабет не компенсований, а отже з'являється високий ризик і висока ймовірність ускладнень цукрового діабету, а саме розвитку діабетичної полінейропатії, тобто ураження периферичних нервів. При розвитку даного ускладнення пацієнт скаржиться на мурашки або німіння найчастіше в стопах, рідше у кистях рук. Також серед ускладнень цукрового діабету може розвиватися діабетична нефропатія. Це специфічне запальне захворювання нирок, яке характеризується ураженням клубочків і в майбутньому призводить до розвитку хронічної ниркової недостатності.
Також, як ускладнення цукрового діабету, може розвиватися діабетична ретинопатія, тобто захворювання сітківки ока. Отже, якщо у вас чи ваших рідних є такий діагноз, як цукровий діабет першого чи другого типу, якщо від лікаря ви почули такі слова, як порушення толерантності до глюкози або преддіабет, ви обов'язково повинні здавати такий аналіз, як глікований гемоглобін, кожні три місяці. Крім того, цей аналіз дуже зручний, оскільки його не обов'язково потрібно здавати натще, він дуже швидкий, недорогий та максимально достовірний. Крім того, даний аналіз не можна швидко покращити прийомом таблеток чи дотриманням дієти за декілька днів до здачі аналізу. Якщо протягом трьох місяців ви нерегулярно приймали таблетки для зниження цукру в крові, чи ви не дотримувалися дієти, аналіз на глікований гемоглобін це обов'язково покаже. А отже, для того, щоб ваш глікований гемоглобін був в нормі, вам сумлінно та систематично потрібно контролювати ваш цукровий діабет як прийомом таблеток, так і дієтотерапією. Тому якщо ви або ваші рідні контролюють тільки глюкозу натще, це не дає реальної картини щодо перебігу вашого цукрового діабету ні вам, ні вашому лікарю. А отже, ви повинні взяти за правило контролювати глікований гемоглобін, повторюся, кожні три місяці. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.